Незвичайний день у нас сьогодні. Люд святкує в селах і містах. Свято нині хрещення Господнє. Це подія дивна й непроста.
Сам Син Божий у йорданських водах від Івана хрещення приймав, і за хмар до усього народу Бог Отець в ту днину промовляв.
Й Дух Святий на плечі опустився, вигляд голуба в той час він мав. Наш Спаситель в річці охрестився й місію на цій землі почав.
Дарував Господь сліпим прозріння, тяжкохворих з ложа підіймав. Для людей було його служіння, бо любив їх дуже і прощав.
Мертвих його руки воскрешали, а голодних хлібом він кормив, прокажені чистими ставали, для людей лиш добро творив.
Він пройшов для нас шляхом тернистим, біль, нужду терпів і розп'яття, щоб для мене й тебе особисто показати приклад для життя.
Щоб і ми навчились так робити, і добром перемагали зло, ближньому любов'ю лиш служити, й дарувати всім ласку і тепло.
Щоб по вірі хрещення приймали і стосунки мали з ним міцні, щоб з молитвою перемагали всі спокуси й труднощі земні.
Як колись на березі Йордану Спас відобразився у воді, так і ми повинні зараз, християни, відобразити його в собі.
В повсякденному житті й служінні образ Сина Божого Христа хай в нас видно буде й до спасіння ближніх наших і рідних наверста.
В світі зла сіяйте безустанно.
Наче в морі в бурю маяки.
Святом вас, українці, християни!
Миру вам й добра на всі роки. Амінь.